Всім привіт! Сьогодні у нас 22 липня, і сьогодні Україна оголосила про те, що нарешті було досягнуто домовленість по українських євробондах. І у нас буде відбуватися реструктуризація. Ми майже 2 роки чекали на це, тобто ми не знали, на яких самих умовах це буде відбуватися. З вересня 2022 року у нас було, нагадую, відкладено взагалі всі виплати по євробондах, і вони торгувалися собі без номіналів. І тепер у нас з'явилася сьогодні ось така новина. Зараз я її на екран виведу. Так, будь ласка, це наш сайт, офіційний Міністерство фінансів України, як бачите. І ми бачимо, що Україна оголосила про успішне досягнення принципових домовленостей з Комітетом власників єврооблігацій. А що важливо, так? На яких умовах буде ця реструктуризація? Перше, що ми з вами бачимо, це те, що буде номінальне зниження вартості боргу на 37%. Тобто, якщо у нас був номінал 1000 однієї облігації, то тепер цей номінал буде знижено на 37%. Тобто Україна буде зобов'язана в кінці сроку повернути нам 630 доларів за одну облігацію. Хоча раніше мала повернути 1000. Тобто було досягнено домовленість, що кредитори, тобто власники цих облігацій, ми з вами інвестори, так, пробачаємо Україні, скільки у нас виходить? 37%. Тобто виходить, що 630 стає новий номінал. Але у нас є питання. 2 роки ми не отримували купонні виплати, тобто що буде з ними? І також у нас є питання, яким чином відбудеться ця реструктуризація, тому що у нас є ряд облігацій, які мають бути погашені в цьому році, в наступному і так далі. Тут у нас на сайті Мінфіна є трошки розписано про облігації нові, але тут так, знаєте, якщо тільки це прочитати, то зрозуміти нічого не вдасться. Через це ми з вами зараз підемо на сайт Лондонської біржі і подивимося конкретно первинну документацію, по якій буде проводитися реструктуризація. І з основного, що ми з вами можемо побачити, що в нас попередні всі випуски облігацій, вони будуть замінені на нові. На нові облігації двох серій: серії А і облігації серії Б. У нас по ним будуть здійснюватися купонні платежі, але там теж не так все просто. Зараз ми з вами конкретно по всьому пройдемося. Перейдемо на сайт London Stock Exchange, бачите, LSE, Лондонська біржа, так, фондова. І от ми теж бачимо з вами цю новину. Опублікували її сьогодні, 22 липня зранку о 8. І тут ми вже можемо з вами все почитати. Я не буду зупинятися на вступі, так, давайте відразу до діла, щоб відео вийшло коротеньким і інформативним. Ми з вами бачимо, що у нас додаток А – це всі серії євробондів, які будуть реструктуризовані. Загалом 13 серій.
з погашенням від вересня 2024 року і до березня 2035 року. В принципі, сюди входять всі євробонди, які могли купувати інвестори, а також окремо згадуються про євробонди Укравтодору. Але ми їх виділяти ніяк не будемо, оскільки по них умови там такі самі, тобто нічим воно не відрізняється. Так, в додатку Б у нас розписано, як же буде відбуватися сама ця реструктуризація. У нас в першому, отут бачите, Consent Fee, говориться, що для тих, хто швиденько погодиться на умови реструктуризації власників євробондів, буде ще такий свого роду success fee, тобто комісія, яку заплатять 1,25% за те, що хто там швидко погодиться на реструктуризацію. Окей, приємно, хоч щось, так? Наступне умови. У нас є бонд A, бонд B, тобто буде випущено замість старих єврооблігацій дві облігації двох серій, серії А і серії B. Ми бачимо, що в нас, читайте, principal 40%, да, 40% і 23%. Що це означає? Якщо у нас з вами є якась облігація, я буду на прикладі себе наводити, у мене є у власності облігації, євробонди до 30-го року, ось оцей випуск. У мене, наприклад, є вони. Раніше у нас був номінал по них 100%. Тепер у нас номінал буде складатися з, дивіться, 40% бондів категорії А і 23% бондів категорії Б. Тобто мені замість однієї моєї облігації, ну там це не зовсім точно, так, замість однієї, замість лоту моїх облігацій дадуть два. І вже в співвідношенні якби 40 та 23. Але що ми з вами читаємо? Також сюди буде включено accrued interest up to 1st August. Що це означає? Сюди будуть включені так само купони, тобто не буде лише 40% від номінального значення. Нагадую, що в мене у власності ці облігації були 2 роки, 2 роки мені по ним нічого не платилося. Тобто будуть враховані ці накопичені купони. У моєму випадку ми з вами дивимося, що це виходить 9,75% за один рік. На 2 роки перемножили, отримуємо 19,5. Тобто для мене це вже складе не 63%, це нове моє тіло, так? А моє нове тіло буде 63 плюс 19,5, тобто 82,5. І в процентному співвідношенні це буде більше дано категорії А бондів, менше категорії Б. По категорії А це якраз 40% від цих 63, це складає якраз 63%. Тобто 63% від нових облігацій наданих це будуть категорії А і категорія Б. Що по цих категоріях, як тут взагалі по них будуть платити і чи будуть платити взагалі?
Дивимося, у нас купонна структура. Тут пише, що ці облігації будуть виплачувати купони, всі вони будуть у валюті USD, тобто долар. Купони будуть різні. На що варто звернути увагу? Що у нас будуть купони виплачуватися грошима два рази на рік, до 1 лютого та до 1 серпня. У нас будуть перші виплати, дивіться, зроблені по категорії А. Будуть до 1 серпня 2025 року, має бути виплачено 1,75%. Починаючи з 1 лютого 2026 року і до 1 лютого 2027 року має бути платитися 4,5%. Починаючи з 1 серпня 2027 до 1 серпня 2033 буде платитися 6%. І починаючи з 1 лютого 2034 буде платитися 7,75%. Щоб ви там голову собі не морочили, можна зразу подивитися, який у вас буде випуск і скільки відсотків ви отримаєте загалом за весь цей період. В моєму випадку буде оцей до 1 лютого 35-го, і я отримаю відсотками за цей період 30%. Як я зрозумів, що до 35-го, оскільки всі облігації будуть продовжені на 5 років, в кого 24-й стане 29-й, ну і так далі. Так, хоча тут от такі ми маємо умови до 29-го. Щодо категорії Б, дивіться, категорія Б у нас тут трошки інша ситуація. По категорії Б у нас до 27-го року, до 1 лютого не буде платитися ніякого купону, тобто вони будуть без купона. З 1 серпня 27 до 1 серпня 33 буде платитися 3% річних. І уже з 1 лютого 34 буде платитися 7,75. Ну і знову ж таки ви можете подивитися, скільки загалом, по якому випуску ви отримаєте. Ось, загалом така історія. Що ще цікавого? А ще у нас є от такий от додаток. В додатку пишеться, що якщо будуть виконані певні умови, то можливо, буде додатковий випуск облігацій 35-36 року категорії Б, і випущено їх буде на 12% від номіналу. Але це буде такий зроблений випуск тільки в тому разі, якщо український ВВП буде рости, і він буде випереджати прогноз МВФ. І де в нас тут це значення? Ось, дивіться, більш ніж на 7,5% у 2028 році. Ну, це до цього ще дожити, треба й подивитися, але, можливо, якщо у нас буде дуже класний ріст і відновлення нашого ВВП, то є ще ймовірність того, що нам компенсують власникам облігацій, да, ще 12% за рахунок випуску нових облігацій. Як зрозуміти, буде це чи ні?
Можна, ось тут у нас є формула, дивіться, і можна буде це діло порахувати. Але ну, зараз це рахувати no sense. У нас з вами ще там до 28-го року треба <laughs> дочекатися. Ось. Ну і тут уже таке. Залишається додаток. Нічого більше нового цікавого. І ще з важливого, для власників GDP-варантів, ВВП-варантів. Тут сказано, що ВВП-варанти взагалі до цього ніякого відношення не мають, вони не підпадають під реструктуризацію, по ним обіцяли все нормально платити. Ось, і, до речі, сьогодні вже їхня ціна почала потихеньку зростати. Тому маємо з вами ось такі умови. Сподіваюся, що даний матеріал був для вас корисний. Посилання на лондонську комісію, боже, як комісію, Лондонську фондову біржу я залишу в коментарях, так, в описі до відео, і також на сайт Мінфін посилання теж залишу. Все, бажаю всім гарного дня і щоб прибутки ваші зростали.